Ринку медичному України ми почуваємося в нашій державі досить комфортно. Чому? Тому що ми м, працюємо на позитивний імідж України. Ми лікуємо наш, наших людей. Ми робимо позитив. За цей час вийшли сучасні медичні технології, які ми розробили. Вони теж застосовуються для лікування не тільки наших людей, а і за кордоном теж. І е, якщо говорити про те, що б ми могли запропонувати на даний момент державі, то я б озвучив би це у вигляді трьох пунктів, як державні програми. Перше. Реабілітація інвалідів до рівня самообслуговування і у багатьох випадках до виходу на роботу. Другий. На основі медичної паспортизації населення створення культу здоров'я українців. І третє. Підліткова злочинність з погляду медичного. Якщо говорити про те, чи можуть, чи можемо ми якось допомогти реалізувати ці програми, так, оці саме технології, про які казала Уляна Богданівна, вони безпосередньо можуть реалізувати ці програми і досить швидко, і досить ефективно. Якщо тепер е, поговорити про проблеми, в яких могла б нам держава допомогти, то я озвучу тільки дві проблеми, які на даний момент е, нас тривожать. Перше. Науковий приватний медичний центр сплачує податки як звичайна торгова точка. Напевно, можна було б використовувати ці податки безпосередньо для надання допомоги хворим за різноманітними схемами, немає значення за якими. Друге. Науковий приватний медичний центр не може набути статусу державного наукового закладу, є такий статус в Україні, з причин відсутності відповідного законодавства. На нашу думку, держава повинна бути зацікавленою у розвитку таких наукових, е, приватних і державних закладів, не тільки медичних, я маю на увазі. Тому що це ж фактично це, е, та, та частина, можна сказати, е, української еліти, яка справді працює на державу і хоче цій державі щось гарне зробити.
Ну вже у нас немає ні спонсорів, ні меценатів в державі. Вам ніхто не допомагає, ви все власними силами робите?
Ви знаєте, в мене такий характер, що я привикла робити все сама.